Ви знаєте, і більшість з вас приймало участь в моєму такому найбільшому проєкті після того, як в мене віджали ресторан, це було «Місце щасливих людей». Я з величезною насолодою створювала цей проект, організовувала його, робила, зробила сьогодні в вічних сторіс підсумки того, що ми встигли за тих 2 роки. Але насправді я, як справжній дракон, це я поки там звуку не було, то я говорила, що цей рік мій рік дракона, і я просто вриваюся, влітаю в нього, <laughs> але обіцяю нікого не палити. І, власне, щоб на тому проєкті я згоріла, це було якраз рік тому, 15 січня 23-го року я проснулася і, як буває, зрозуміла, така, знаєте, та перша думка така і пролітає. Треба закривати проект. Я така думаю, а чо? <laughs> Але після того, як в мене забрали ресторан, то я Всесвіт не питаю 3 рази. А чо? А може я передумаю? Я така, добре, ну, закрити, значить закрити, подумаю, теж, ну, воно дасться чути, чому. І відразу, щоб не дати задню, тому що проект був успішний, проект успішний як для мене, хто його придумала, так і було багато класних відгуків від людей. І, відповідно, всіх був шок, що я його закрила. Але ви знаєте, що світ не стоїть на місці, і, значить, так треба було. Я рік займалася такою більше живою діяльністю. <laughs> Цього разу вже не чекала, поки згорю, просто зменшила кількість живих зустрічей. І на 24-й у мене знов план перейти більше в онлайн і робити деякі зустрічі живі. Бо це треба берегти, ви розумієте. То перше має бути людина в себе на першому місці. Дуже часто за цей рік в мене дівчата питали, а що ти там придумала знов? А коли ми кудись їдемо? А коли щось буде? Я щось відхрещувалась, відхрещувалася, а потім подумала, треба таки проаналізувати. Чому я там вигоріла і чи є шанс його трансформувати і зробити все-таки. Бо що спільноти – це моя стихія і моя любов, і я люблю це зробити, в мене це вдається, це є факт, і тому я Пройшлася, оцінила, що я зробила неправильно з точки зору, може, там, організаційної і так далі. І з новими висновками я відразу написала до своєї Катя, тут у нас є теж, дивиться зараз ефір, це моя подруга, моя душа, моя совість, як я ржу. <laughs> І кажу: Кать, я не хочу сама робити. Давай, якщо би тобі теж було цікаво такий простір створити для жінок, хлопці, вибачте, але це знов простір для жінок, то я би була дуже рада, бо мені треба партнерство. Я не хочу вже, я сама, я все-таки хочу розуміти, що мені є на кого опертися, і я маю право захворіти, <laughs> я маю право відпочити, тому що той проект я була тільки організаційно одна. Дякую Богу, що Катя погодилась, тому ми не тягнули. Ті, хто теж мене знають давно, я вчора ввечері придумала, а зранку наступного дня це просто виходжу і кажу, ми це робимо, от ми це робимо. Запрошую в простір і обіцяю, <laughs> як це я обіцяю, там така була смішна теж сторіс, тому що коли теж третя людина мене запитала в приват: Ярослава, ти знаєш, я дуже хочу, ну я так хочу, я тебе люблю, Катю люблю, дуже хочу, але я не можу робити стільки домашок. І я кажу: ні, дівчата, це буде зовсім інший простір. І тому хочу трошки розказати, чим він відрізняється. Кого не спитаю, всі зараз мають мінімум 3-4 навчання. Ну, такий час зараз. Навчання в ціні доступне, в онлайні інформація ще стає більш доступніша. Нам це хочеться, і ще це хочеться, і всі вміють дуже гарно продавати свої продукти з тренерів. Ну так, я теж цьому вчуся. <laughs> І я, і Катя, ми не будемо вас більш нічого вчити. Навчання як такого не буде. Але величезним-величезним плюсом цього простору місця щасливих людей було це саме слово підтримка. Це те, що можу дати я. Я багато регочу, ті, хто мене перший раз бачить, таке є весь час. Це не істеричний сміх, я просто люблю сміятися, люблю жарти. Зараз вони в мене трошки зменшилися, але точно простір, який буде закритий і не для всіх, я буду максимально підтримувати і сама реготати, і вас підтримувати, тому що сміх, він дуже швидко розряджає будь-яку таку ситуацію. Жартувати треба, особливо над собою, це я теж нормально жартую. Тому це не навчальний простір, щоб ви не переживали, це підтримуючий простір. Де би ви не були, бо дуже багато, ясно, що роз'їхались жінок. І коли почалася війна, я рік ще вела, ясно, що дуже довго не питала ні за гроші, ні за що, бо мені, коли давали зворотній зв'язок, Ярослава, це єдине стабільне місце, яке в мене залишилося, мене рука не піднялася, ну, там, закрити групу або сказати, ой, ви знаєте, я теж не втомилася, там, чи ще щось, ні. Тому навчань як таких, що вам треба мучитися і щось вчити, не буду, обіцяю. Підтримка, сміх, так як це в онлайні, де би ви не були, Америка, Іспанія, Португалія, Польща, Англія, приєднуйтесь, якщо вам хочеться української мови, приєднуйтесь, якщо вам хочеться просто бути. От ви заходите в простір і ви знаєте, що там і ті домашок не роблять, бо їх немає. Тут можна щось послухати, одну лекцію, тут можна помалювати. Повна свобода вашого прояву. Хочете робите, хочете не робите. Але в дуже затишній атмосфері. Тема лютого, яку ми з Катєю взяли, це буде чути себе. Одна з найкрутіших тем, і така вона мусить бути першою, тому що, дорогі мої дівчата, скільки би ви 1500 тренінгів не проходили, не купляли, якщо у вас ви не чуєте себе зовсім, що я взагалі там, де моє фізичне тіло, та, а що я відчуваю, про що я зараз думаю, це я думаю, чи це хтось думає, це взагалі де. Якщо ви не розумієте в цьому світі, в що ви вірите сьогодні, це буде тяжко і вам не врятує вас 137-й тренінг однозначно. Читаю тебе і збиваюся з цього. Та, живий простір, то я ще не дійшла до свого списку.
Чути себе – це про ми, кожна з нас жива. І ми робили з Катєю зустріч першу після такої паузи. І це було про живе, це було відчути кожну і проявитися так, як вона може, хоче проявитися, побачити іншу людину. І, власне, настільки була та зустріч, закрутилося в ній життя, що це теж стало ключовим фактором, чому ми все-таки вернулися до ідеї телеграм-каналу. Бо тут можна постійно тримати то життя і наповнювати його. І не буде чітких, що так, сьогодні тема така, на наступний тиждень така. Ми взяли тему «Чути себе». Катя, якщо ви її ще не знаєте, Катерина Клак, вона дуже добре якраз чує простір, людей, нема ніякої брехні. Тому якщо я йду кудись не туди, я кажу: Катя, а Катя каже: стоп, куди ти пішла, що я називаю її своєю совістю. Тому <laughs> в нашому просторі там не буде ні паньків, там не буде чужих ігор, там не буде чогось такого, що якщо хтось за цим іде, там такого не буде. Нам треба відживати зараз, тому що навколо все страшно, небезпечно може бути, нас все стискає. І ну, простір так і називається «Практики з Катериною Ярославою». Ми говоримо це практично, ми малюємо це практично. Що буде по структурі, ви, можливо, вже бачили, це буде, чому структура? Це теж одна з причин. Все, що в нашому житті вносить структуру, нам стає спокійніше. Чому нам треба ритуали самі прості? І чому, коли в нашій спільноті все-таки буде такий, як я його називаю, дуже лайтовий план, у вас є структура, і ви нічого не загубите, ви нікуди не щось я пропустила. Ні, все нормально, бо в нас кожного понеділка буде така дихальна з легкою йогою, чому я називаю, бо для тих, хто любить, кохається в йозі, для вас є, ви її робите, де, ну, багато зараз є можливостей, де це робити. Я попросила теж свою подругу Оленку Андрусів, вона з нами це почне, бо Дихальні практики, усвідомлене дихання, це теж відразу нас вертає до себе. Тому понеділок, максимум 30 хвилин, я їй так сказала, кажу, Оленка, <laughs> до 30 хвилин. Це будуть теж, вони будуть різні, але ви через дихання, бо через тіло ви вертаєтеся до себе. Вівторок буде обов'язково або Катіна лекція, або моя нейрографіка. Що те, що те, у вас там немає шансу, тому що нейрографіка – це трансформаційна арт-техніка, яка змінює наші думки через почуття, воно все з'єднує, ще й рукою ми малюємо. А Катя, вона трансформаційний коуч, як там зараз це називається, терапевт, будь-яке слово для неї, вона говорить, і ви вже змінюєтеся, <laughs> і у вас вже починає змінюватися думка, бо Катя дуже чітко може ваш фокус навести, щоб ви не були як блуждаючий нерв десь там, а щоб ви чітко розуміли, що я хочу, а де я загубилася. Це четвер через один буде письмова практика для тих, хто це хоче, бо письмові практики звільняють нашу голівоньку від зайвого або розставляють думки. Я їх люблю, я їх даю, в мене на всіх курсах іде нейрографіка плюс письмові практики. Тому ви можете писати, а можете не писати, зразу вам кажу. В кінці місяця в нас буде жива зум-зустріч, де ми всі будемо говорити і чути одна одну. Подивимося, скільки бажаючих буде голосом проявитися, як це буде, бо вже в цю п'ятницю в нас буде така стартова зустріч. Але ми навіть проводимо її відразу в телеграм-каналі. Це основні речі, які будуть. Відразу питання ціни, тому що це платний телеграм-канал. Я не буду тут танцювати, робити маркетингові ходи, завертати це все, <laughs> бо я вважаю, що зараз стільки безкоштовного, що якщо ви подивитеся на свої підписки в телеграм-каналі, там є в телеграм-каналі, ну, будь-який, є мільйон безкоштовних підписок. І я по собі знаю, там, де я не заплатила, я туди навіть не дивлюся. Тому підписка платна, підписка коштує 500 гривень в місяць, і вона буде, зараз я ще висилаю рахунок, але вона буде налаштована автоматично. Тобто, якщо ви її не продовжуєте, ви спокійно вільному парінні <laughs> виходити з телеграм-каналу. Підсумую. Перше, це простір, чому і кому варто, щоб ви зрозуміли, відгукується вам чи не відгукується. Чи вам треба щось інше, бо зараз жіночих спільнот буде багато, і їх є багато, вони в різній конфігурації, бізнесові, психологічні, будь-які. В нас про життя, так, якщо коротко. Це підтримка, це фокус, щоб ви тримали постійно в своєму фокусі, що у вас з тілом, що у вас з емоціями, про що я думаю, і як я, тобто цей баланс всіх наших полів, всіх наших тіл, це Оля Дуда, для мене воно так найкраще лягає її, як вона це розклала на цих 4 поля. От ми не маємо права нічого забувати з них, нічого не має випасти, тоді ми живемо нормально, не перетворюємося в роботів. Третє, це те, що це система, хоч лайтова, але все-таки система, і ви знаєте, ви не переживаєте, що коли. І однозначно це та спільнота, яка перша знає про живі зустрічі, тому що живі зустрічі мають обмеження по кількості людей, і минулу зустріч ми продали просто за один день. І я тепер навіть думаю, чи на 10 число виставляти допис, чи в нас знову будуть всі свої, тому 10 лютого буде стосунки, тому хто швидкий, ви можете <laughs> вже писати, бо 5 місць, по-моєму, дівчата зразу зайняли на наступний раз. Якщо маєте питання, пишіть, а я ще дам відповіді, бо я просила, якщо в когось буде, то я відповім. Чи входять живі зустрічі? Ні, живі зустрічі не входять, тому що живі зустрічі зараз вартість 1000 гривень живої зустрічі, але вони будуть теж різні, бо якщо це буде якась тренінгова зустріч, вона буде дорожча. Якщо ми їдемо в Карпати, це теж буде інакша ціна. Не входить. Якщо я хочу тільки малювати нейрографіку з тобою, маєш повне право. Один урок нейрографіки з цього року я піднімаю ціни і буде коштувати 700 гривень. Тому 500 заплатити за два уроки і за <laughs> Катіні лекції, і ще подихати і пореготати, це 100% вигідно. Тому навіть якщо ви зайдете, будете тільки зі мною малювати, вам все нормально, ще раз кажу. Щоденників не вимагаю, двійок не ставлю, домашки нема в нас електронного журналу, де я буду перевіряти, маєте чисту свободу. Якщо я не люблю писати, можете не писати. Письмові практики – це ті, ну, як можливість себе. От є тема, та, про чути себе, і письмова практика, яка буде, вона теж буде продовження цієї теми. <laughs> Можете не писати. Чи буде ще хтось зі спікерів? Наразі не плануємо, за Оленку я вже сказала, тобто точно експертів, спеціалістів, тренерів, які по тілу будемо брати. Ясно, що якщо я побачу, що в моєму полі є хтось дуже-дуже-дуже, що мені захочеться поділитися, і у нас вже буде цілий такий живий організм в нашому телеграм-каналі, і це буде там співпадати з темою, можливо, на зараз не планували. Тобто є ми і Оленка Андрусів буде з нами в лютому. На який час доступ? Доступ на 30 календарних днів. Нагадую, чим це відрізняється від будь-яких курсів, які я робила там, наприклад, минулого року. Ви в телеграм-каналі, ви маєте доступ до того, що там є. Якщо ви виходите, я не висилаю вам в особисті лекції, я не висилаю вам в особисті нейрографіки. Це як абонент. Коли ви приходите в спортзал, ви гірю з собою не берете. Ви там позаймалися і пішли щаслива додому, правда? Так, тому це, бо мені здається, що зараз ніби вже всі знають, але дуже важливо ці прості речі ще раз проговорити. Ніби все. Якщо у вас є питання, пишіть або зараз, або потім пишіть під дописом. Я подивлюсь, що я збережу ефір, чи він погано буде записаний.
І прийдеться мені ще раз до вас вийти, поремонтувати мікрофон і говорити знову. Ну що, я тоді вам бажаю гарного вечора. Хто хоче, пишіть, пишіть або в приват, хто знає Катю, пишіть Каті. І група набирається, поле вже зроблене. Чекаємо всіх, кому відгукується. І до нових зустрічей!